Є дуже велика група мух дзюрчалок. Вони ще називаються повисюхові мухи. Їх там дуже багато видів. З дитинства ми всі знаємо один вид, який ми називали трутик. Воно і не бджола, і не муха, щось цікаве, дзищить на квітах. І от ще один вид. У них там різні ці смужечки, цяточки. Визначати можуть тільки фахівці. Тому я не беруся, але вони всі симпатичні, цікаві. І теж, бачите, ласує нектаром на квітах яглиці в парку. От зараз справжній рай для комах. Видать, вона така медоносна рослина. Бо ми вже бачили метеликів, жуків і кого тільки хочеш. Ну, звісно, бджоли. Ну, така симпатична повисюхова муха дзюрчалка. Теж ласує на квітах яглиці. О, бачите, і бджілка прилетіла.